Доброго ранку вдома! Наша постійна рубрика «Дивовижна історія» чимало розповідала про замки, фортеці і палаци України. Але у цьому питанні завжди є куди заглибитися. Саме це і зробила команда, яка створила книгу «Українські палаци. Відновлення історії. Золота доба». Про особливості цього видання дізнаємося від засновника проєкту «Реальна історія», продюсера один плюс один медіа Акіма Галімова. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створення книги «Українські палаци. Відновлення історії. Золота доба».
Дуже, бачите, дуже, дуже довга назва, тому що ми хотіли все вмістити в цю історію. Українські палаци, відновлення історії, золота доба. І кожне з речень в цій назві, воно відповідає суті цієї книги. Взагалі, ну, сам проект «Українські палаци. Золота доба», він народився багато років тому, ще до повномасштабного вторгнення. Ми з моїм колегом, колегою Русланом Шаріповим, з яким ми знімаємо наші історичні фільми, ну, багато мандрували по Україні, тому що, ну, вже років десять ми знімаємо документальні фільми про історію України. І завжди, знаєте, от куди не заїдеш, в яке село не заїдеш, там, чи в райцентр, а, ти завжди там можеш знайти якісь залишки якихось споруд, там, фундаменти, цеглини. А, ну, і ти розумієш, що це якась величезна споруда колись була, там, палац, чи, можливо, замок, чи, чи садиба якась неймовірна. Але так мало про це інформації, іноді навіть люди самі місцеві не зовсім розуміють, що це, да, і часто нам кажуть, там, ну, це якась там панська садиба. От, а, а що за панська садиба, якого пана, то, ну, якби, мало, одним словом, інформації. І так і народилася ця ідея зробити, зробити е, проект, який би, який би розказував такі історії маловідомих, е, маловідомих палаців України. І, ну, власне, так ми і почали, і почали знімати. І пізніше вже прийшла ідея, що цікаво було би не просто розказувати історії про ці палаци, а ще й подивитися, як, який вигляд вони мали в ті часи, коли, ну, власне, вони були збудовані. Та, і тоді, тоді ми почали працювати з три де-архітекторами і робити ось ці неймовірні три де-візуалізації цих об'єктів. І особливо цікаво спостерігати, коли, ну, взагалі от нічого не залишилося від палацу, чи просто якісь там фундаменти. А ми за допомогою сучасних технологій, три де-архітекторів, дизайнерів, великої кількості архівних зображень, фотографій, все це, ну, відновлюємо, відтворюємо. Да? І тому, власне, і назва така «Відновлення історії», тому що часто дійсно, ну, це, ну, в, в буквальному розумінні відновлення історії, тому що ні, нічого не залишилося, і ми відновлюємо і показуємо, як воно було. І ось так народилася ідея. Спочатку це був відеопроект, ну він і є досі, ми вже зняли два сезони, вони є на Ютубі, «Українські палаци. Золота доба», і вже потім ми вирішили, що, напевно, потрібно зробити і книгу про це, тому що, ну, велика кількість матеріалів залишається поза, скажімо, поза нашими відео, відеовипусками.
Тобто, я правильно зрозуміла, що е, фахівці відтворюють вигляд по архівним малюнкам, да, мабуть, це ж, це ж рідко бувають фотографії, що до, до доби фотографії щось зберіглось, і ви при цьому і досліджуєте історію, тобто як воно виглядало матеріально ви відновлюєте, і на відміну від місцевих, до речі, це теж цікава тема, да, чому місцеві щось не знають, бо може вони не зовсім місцеві, тому що в нас отак от всі ці пертурбації і нема цієї тяглості, да, передачі інформації від діда-прадіда, що тут пам'ятаю, який пан був. То ви все це досліджуєте в архівах і потім все це видаєте, да, в своїх продуктах, так скажемо.
Пані Ольго, так приблизно воно і відбувається. Тобто ми, ми коли працюємо, для нас найважливіше, щоб ті відтворення три де, які ми робимо разом з командою, щоб вони все ж таки були історично достовірними, да? Тому що, ну, все ж таки, мені здається, ми так довго жили от в полоні історичної брехні, да, яку нам нав'язувала Росія, Совєтський Союз, що ну, ми, ми зі своєю аудиторією все ж таки маємо сьогодні говорити мовою фактів, і якщо ми щось відтворюємо, то воно, ну, має мати той вигляд, який воно мало. Ну, звісно, я не можу сказати, що там на сто відсотків, іноді просто, знаєте, коли ми відтворюємо об'єкти, наприклад, там з, з, з доби середньовіччя, да, ну, ви правильно сказали, фотографій не було, є зображення, і іноді навіть і не всі зображення є, і тоді ми йдемо шляхом аналогії, коли ми дивимося на подібні об'єкти, які існують в Європі, які відповідають тому періоду, і ми, ну, скажімо, беремо деяку інформацію звідти і відтворюємо, ну, за прикладом. Да? От. Часто, зокрема, таке буває з інтер'єрами, тому що якщо, наприклад, наші палаци чи замки ще не так, ну, скажімо, складно, але можливо знайти зображення екстер'єрів, да? Це можуть бути якісь замальовки, гравюри, картини, не завжди фотографії, то з, екстер... з інтер'єрами завжди величезна проблема. А, і тоді дійсно нам на допомогу приходять, ну, скажімо так, аналогії з, з Європи, тому що все, що є в нас, воно, ну, є продовженням тих європейських традицій в архітектурі, які існували в Європі, і ми тут, ну, не придумували чогось такого, чого там не було в світі. Тому отак ми приблизно і працюємо. Дійсно, це величезна робота. Часто, коли в нас палаци з, походять з дев'ятнадцятого століття і, до, і доходять до двадцятого, то дійсно є і фотографії, наприклад, там той самий е, маєток палац Терещенків в Денишах, від якого сьогодні залишилась тільки одна стіна, але в архітектурній бібліотеці в Києві ми знайшли величезну кількість саме фотографій з різних ракурсів, е, і ці фотографії допомогли нам, е, допомогли нам попрацювати з, з цим маєтком. Але дійсно часто фотографій нема, і тоді ми шукаємо зображення.
Ну, в, в Україні перебувала велика кількість мандрівників, різних людей, які займалися тим, що вони просто змальовували ті пам'ятки, ну, там, для якихось своїх потреб. І тоді ми шукаємо по європейським архівам. Часто буває таке, що зображення знаходиться в приватних, частних колекціях, тому що деякі роди, наприклад, вони після більшовицької революції, там їхні нащадки виїжджали за кордон, і так воно, знаєте, там з однієї родини в іншу переходили ці, ті фотографії чи інші якісь документальні речі. Ми їх розшукуємо, домовляємось, використовуємо. Але це дуже така прискіплива робота, і ми, ну, над цим проектом, ну, завжди нас десь майже рік займає от тільки період розробки, коли ми шукаємо, шукаємо матеріали, намагаємося все це скласти докупи. Тому що в нас у відновленні йде два етапи. От перший етап – це, власне, сама архітектурна модель, над нею працюють три де-архітектори, тобто це люди, які мають архітектурну освіту а, і є, ну, фахівцями саме в архітектурі. А наступний етап – це фактурінг, це коли ми на модель, тобто от після три де-архітектора ми отримуємо таку, знаєте, просто це така біла болванка, да, тобто просто як, ну, споруда без, без фактури, без цегли, без... І далі вже дизайнери працюють з, з фактурою, тобто вони вже наносять, а, наносять, ну, ті, ті, ті шари, які, ну, там були, да, тобто це може бути або цегла, або штукатурка, або якісь інші матеріали, які в оздобленні використовувалися. І це надзвичайно цікава робота. Ми, знаєте, у нас був такий цікавий об'єкт в Біленькому, це Запорізька область, там був козацький маєток, який належав роду Міклашевських. І цікаво, ми знайшли чорно-білі фотографії, і дах, коли ми дивимося, дах, він такий, ну, там круглий дах, і е, він такий, як в цирку, поділений полосами, чорне-біле, чорне-біле. І була велика задача зрозуміти, які ж то кольори насправді, тому що фотографії чорно-білі, відповідно, ми не могли зрозуміти, е, ну, це, умовно кажучи, це може бути і там блакитний, і жовтий, може бути червоний і білий, може бути там зелений і там ще якийсь світлий. От, і потім, а зрештою, ми все ж таки, ну, пропрацювали з великою кількістю джерельної бази, зрозуміло, що дах був червоно-білим, і, і ну, воно так, коли ми це відтворили вже з фактурою, то дійсно як таке, ну, як цирковий купол вийшов, да, зверху. Надзвичайно, надзвичайно цікаво. Тому іноді такі от головоломки в нас є, над якими доводиться думати, але це насправді дуже захоплива робота, ми її дуже любимо.
На чому сфокусований, ну, текст книги, ну чи взагалом, да, її контент? Ви подаєте саме історію будівель, історію родів, які їми володіли, чи більш ширший історичний контекст? Наскільки це можна сприймати як, ну, прям, може, підручник історії з якогось незвичайного суперцікавого ракурсу?
Я думаю, це не можна сприймати як підручник з історії, тому що я, я працюю просто і над підручниками з історії зараз, і, скажімо, це інший формат роботи, там інш, ну, туди мають бути залучені е, фахові кадри, історики, які займаються там певними періодами і так далі. Ні, все ж таки, це не підручник з історії, але це надзвичайно захоплива історична книга. А, ми, ну, всього в нашому проєкті шістнадцять палаців, які ми вже відтворили. До книги ми взяли шість, і ми пішли за принципом, що в книгу ми включили ті об'єкти, яких взагалі більше не існує фізично. Тобто там тільки ті палаци в тій книзі, яких більше в Україні, ну, нема. Тобто їх неможливо там поїхати і подивитися, там, як, наприклад, там в Львівську, на, на Львівщину поїхали, подивилися там Підгорецький палац. Да? Тут очевидно, що, наприклад, один з палаців, палац в Рівному, палац Любомирських, його вже нема, тобто навіть фундаментів не залишилося. І, відповідно, в цій книзі шість об'єктів, які вже більше не існують, і ми розказуємо історії цих об'єктів передусім через людей. Тобто книжка, насправді, попри те, що вона називається «Українські палаци. Відновлення історії», вона все ж таки про людей, про володарів тих палаців. Да? Ми, ми, ми намагались пояснити, що це за люди, чому вони взагалі розбудовували такі споруди тут, як вони жили, тому що через них ми розповідаємо історію України передусім. Палаци абсолютно різних періодів, ну, це переважно, звісно, в нас вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття, але деякі об'єкти, як той самий палац в Рівному, він був збудований вже ближче до наших часів, але він був збудований на залишках замку, які колись належали князям Острозьким. Тобто іноді через історію конкретної родини, через конкретний палац ми пірнаємо ще глибше в історію середньовічної України, да, і розказуємо, що там сьогодні багато хто нам закидає, що ви розказуєте про палаци, які належали там польським родам, належали там російським родам, да, де тут українська історія? України ніколи не існувала. Часто нам приходять росіяни в коментарі, починають таке писати, да, це ж все польський палац. Але який би ми палац не взяли, навіть якщо він належав польській родині, як в історії з, з Рівном, цей польський палац був збудований на місці замку Острозьких, а Острозькі були нашим руським, від Русі родом шляхетним, да, це наш український рід. І тому ми завжди от в кожній з цих історій показуємо, як наша історія перепліталася з істо... загалом з історією Європи, да, щоб показати от комплексно, що ми не є якимись відірваними, що ми не є якась окраїна, там, да, ми завжди були в цьому європейському контексті історичному, і наші пам'ятки є свідченням цього, оцього зв'язку нас, Європи, цих родів шляхетських. Тому ми передусім розказуємо про історію родин. І це найважче, тому що якщо ми <laughs> якісь зображення фотографії ще можемо знайти, то, то на жаль, часто от саме історія персоналі, її надзвичайно складно скажімо, відновити. Але палаци нам в цьому допомагають, тому що коли ми бачимо там, наприклад, які людина а, закуповувала для, для свого палацу там скульптури, чи які вона обирала картини, чи які, чи яку вона обирала стилістику, це нам може розповісти про саму людину трошки більше, тому що наші оселі, вони є відображенням, ну, нас як нашого характеру, да, можна зайти там в квартиру людини і приблизно зрозуміти, що це за людина. Так само і з палацем. Можна подивитися на палац і зрозуміти, яким був власник. Тому ця історія, вона не є архітектурною. Дуже багато про архітектуру, дуже багато ілюстрацій і фотографій, і зображень в, наш, в нашій книзі, але передусім це захопливі історії людей, які володіли тими палацами. От на цьому ми робимо великий акцент.
Зрозуміло, неочікувано, бо я бачила різні варіанти відповіді, а оцю не передбачила. Дуже цікаво. Чи ви сприймаєте цю книгу як продовження чи доповнення до відеопроекту? Як би ви хотіли, щоб її сприймав читач-глядач, як окремий продукт, чи все ж таки краще їх разом, чи навпаки, тоді це буде якесь повторення? Як ви це бачите?
Ви знаєте, це все один проект. Це, скажімо, різні, різні частини одного великого проекту. Звісно, що ті, хто подивляться наші епізоди на Ютубі, я думаю, що, ну, там велику кількість цієї інформації вони знайдуть і в книзі. Але в книзі ми все ж таки даємо трохи більше фактів і трошки, скажімо, ширше розказ-, розказуємо про контекст, в якому ці палаци виникали і як вони існували. Тому це, ну, можна сказати, що доповнення, можна сказати, як частина цього великого проекту. Взагалі, знаєте, я зараз до цього ставлюся е, так, от в нас є напрямок великий, який називається «Реальна історія». Це те, чим я займаюся. Да? І це така, скажімо, величезна, це вже величезний рух з популяризації історії, і він не виключений тільки там відеопродуктами, які ми робимо, чи там книгами, які ми друкуємо. Це все, що стосується популяризації історії. Ми зараз, наприклад, на Покорщині, чи це Чернігівська область, почнемо, почнемо займатися відновленням е, садиби козацької, тобто повноцінним, повноцінними антируйнівними роботами ми будемо займатися, збирати на це гроші і, і просувати цю історію. Паралельно ми робимо велику кількість контенту в рамках нашого YouTube-каналу «Реальна історія», книгу тут видаємо. Тому для мене це все-таки один величезний фронт з популяризації нашої історії, те, чим ми займаємось. Ну і книжка «Українські палаци. Золота доба» – це один з напрямків, які ми робимо. Ми будемо його продовжувати. Зараз ми готуємо третій сезон відео нашого проекту «Українські палаци. Золота доба». І звідти ми хочемо деякі палаци взяти в другу частину книги. Ми, ну, над цим зараз розмірковуємо. Ну, звісно, подивимося, як книжка буде продаватися, тому що все ж таки це проект, який, ну, має себе окуповувати. І, відповідно, якщо ми побачимо, що запит є, а я відчуваю, що є, мені видавництво періодично пише, скільки передзамовлень вже зроблено, я надзвичайно тішусь, і я відчуваю, що друга частина буде. Люди сьогодні, українці, вони надзвичайно зацікавлені в своїй історії. Звісно, на жаль, це відбувається через війну, але разом з тим ми намагаємось переусвідомити своє минуле, зрозуміти, хто ми є, який наш шлях. І це надзвичайно важливі процеси для становлення нації, тому ми, ми будемо продовжувати цю роботу, я вважаю, вона дуже важлива.
Дуже дякую вам за відновлення історії, за ваші глибокі дослідження і при цьому здатність дуже цікаво донести це до глядача, читача, до будь-якого українця, який зацікавився історією. Чекаємо на книгу і на нові зустрічі в нашому етері. Впевнена, що приводи для цього будуть.
Дякую вам за запрошення, дякую, що цікавитесь історією. На все добре.
Доброго дня!